Коли доцільно використовувати повне збереження агрегату замість його часткового оновлення? Я впевнений, що таке питання собі ставило багато розробників, і причина цьому тому, що при повному збереженні відбувається оновлення багатьох залежностей, і часто така поведінка агрегату нам не потрібна. До прикладу, є опція на сторінці товару, яка при переключенні приховує або показує табличку. А ще при реалізації, якщо дана опція включена, то при формуванні видаткової накладної відбувається списання зі складу всього набору. Тобто при її зміні змін як такових властивостей агрегату не відбувається. На екрані ви бачите інтерфейс репозиторія для роботи з табличкою Products, і зараз є три методи, які виконують мутацію. Це Create Product, Save і Change Complex Flag. Це та зміна, про яку я говорив. У нас в базі даних в табличці Company Products є властивість Product is Complex, яка small int, по дефолту zero, і даний метод оновлює цю властивість. Тобто нічого складного. Але складність виникає при роботі безпосередньо з use case. Наприклад, у нас тут є два варіанти. Да, окей, ми знайшли продукт, і тепер питання: нам потрібно оновити дану властивість is complex і передати business entity на збереження в репозиторій. Але при такому підході у нас відбудеться регідрація повністю даного об'єкта, тобто перезавантаження всіх залежностей. Чи нам це потрібно? Отут потрібно шукати відповідь на питання, який підход вибрати. Нам це, звісно, не потрібно, адже якщо ми подивимося в метод бізнес-моделі, все, що ми робимо, ми перевіряємо, що ми не оновлюємо значенням, яке вже існує. Якщо так, то стріляємо exception ом. До речі, Product Validation Exception – це exception, який розширяє bad request, ну, тобто чотиристо код, і використовується, якщо виникають от такі несостиковочки в плані властивостей. Оновлюємо новим значенням властивість і додаємо до стеку подій Product Complex Status Changed Event. Він очищає кеш, тобто якщо ми подивимося в dispatcher, то реакція на цю подію буде очистка кешу. Повертаючись в use case, ми знаємо, що оновлювати властивості агрегата необхідно лише через публічні методи. Тож ми створили change complex метод, який оновлює тим значенням, що ми передали з use case. Далі ми викликаємо метод репозиторія change complex flag, передаючи сюди business entity, і диспатчимо івенти, які були створені агрегатом. Це, в принципі, вся бізнес-логіка, яку потрібно виконати в рамках даної задачі. Ну і наостанок ми формуємо відповідь і віддаємо клієнту згідно з контрактом.
Резюмуючи, коли стоїть дилема, який підхід вибрати, або повне збереження з наступною регідрацією об'єкта чи частково, все залежить від бізнес-вимог. Тобто, якщо ми бачимо, що оновлення тієї чи іншої властивості більше не затрагує ніякі бізнес-зв'язки всередині агрегату та інші властивості, ми спокійно можемо створювати окремий метод в репозиторії для оновлення тієї чи іншої властивості агрегата. Якщо у кого залишилися запитання, буду радий дати відповідь та прояснити незрозумілості. Радий допомогти, користуйтеся і гарного дня всім!